Смачний квест до Дня шоколаду. одинадцятого липня маленькі поціновувачі солодощів вирушили у цікаву подорож Черніговом, аби вивчити історію популярного десерту. Від організаторів мандрівники отримали спеціальні кольорові мапи. За чотири години дітлахи відвідали декілька закладів громадського харчування. Там на них чекали святкові інтерактиви, ребуси та тематична вікторина.
Завершили роботу літні табори. Їх треба чимось займати. Ну і знову ж таки познайомити з історією шоколада. Це, очевидно, найсмачніше, найцікавіше для дітей. Вони приходили групками, друзями, братом або сестрою. І це можливість зайвий раз побути разом, зайвий раз поспілкуватися і дізнатися щось нове.
Участь у пригодницькій грі взяли всі бажаючі віком від шести до дванадцяти років, попередньо зареєструвавшись. На ініціативу від міського управління культури та туризму позитивно відреагували не лише діти, а й їхні батьки. Вони вважають, що літні канікули мають проходити з користю.
І я запропонувала своїм, своєму сину та своїй племінниці взяти участь у цьому квесті. Якби літо, діти мають бути активні, відпочивати, чому б ні? Тим більше отримають інформацію про шоколад, позмагаються, покажуть свої якісь інтелектуальні здібності.
Я взагалі не знаю історію шоколаду, тим паче я <laughs> навіть про це не читала. А потім мама мені така запропонувала: дивись, Діана, шоколадний квест, хочеш піти? Ну, я сказала, давай, мама, спробуємо.
Чудовий такий квест. Ну, це для нас можливість якось провести час, бо дітям це потрібно. Ми переселенці, тому це нам дуже потрібно.
Протягом усього квесту дітлахи отримували різноманітні безкоштовні смаколики, наприклад, шоколадне морозиво. За анонсами наступних подій для маленьких чернігівців можна слідкувати на сторінках туристично-інформаційного центру в соцмережах.